Це відзнака усьому українському народу. Так прокоментувала правозахисниця Олександра Матвійчук призначення Нобелівської премії миру очолюваній нею організації «Центр громадянських свобод». Нобелівський комітет оголосив про своє рішення у п'ятницю. Окрім української організації, лауреатами премії стали також білоруський правозахисник Алєсь Біляцький та російська правозахисна організація «Меморіал». Український центр громадянських свобод створили 2007-го для просування цінностей прав людини. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну центр бере участь у виявленні та документуванні воєнних злочинів Росії проти українського цивільного населення. У співпраці з міжнародними партнерами організація працює над притягненням до відповідальності винних за скоєні злочини. Раніше цього дня Олександра Матвійчук ексклюзивно прокоментувала новину Мирославі Гонгадзе.
Це було доволі неочікувано для мене і для нашої команди отримувати Нобелівську премію миру. І ми розцінюємо це не просто як відзнаку нашої правозахисної роботи Центру громадянських свобод, які ми ведемо в Україні і в усьому регіоні, а в першу чергу як відзнаку всьому українському народу, який у цій війні з Росією бореться за свободу і за право мати демократичний вибір як такий, за право жити і будувати країну, в якій права кожної людини захищені, влада підзвітна, правосуддя незалежне, а поліція не розганяє мирні студентські демонстрації. І ми зараз платимо за це досить високу ціну.
У Нобелівському комітеті зазначають, лауреати премії миру 2022 року представляють громадянське суспільство у своїх країнах. Вони протягом багатьох років просували право критикувати владу та захищати основні права громадян. Вони доклали видатних зусиль, щоб задокументувати воєнні злочини, порушення прав людини та зловживання владою. Один з лауреатів Алєсь Біляцький – керівник білоруського правозахисного центру «Вясна» і політичний в'язень. Зараз він перебуває в тюрмі після арешту під час масових протестів у Білорусі 2020-го. Про правозахисника і його роботу моя колега Наталя Чурікова поспілкувалася із білоруським журналістом і автором книжки про Алєся Біляцького Валерієм Калиновським.
Майже 10 років чекав Нобелівську премію миру для Алеся Біляцького, тому що він вже тоді був один з фаворитів цієї премії, коли він перебував за ґратами у 2012 році. Ось тоді його арештували і засудили фактично за діяльність як правозахисника, за те, що він допомагав білоруським політв'язням після розгрому, після Майданів 2010 року, коли було дуже-дуже багато репресій в країні, і почалися репресії проти нього. І в його була така можливість поїхати десь до Литви чи де, і звідти керувати правозахисним центром «Вясна», який він створив і який очолював, в умовах такого репресивного режиму Лукашенки, але все-таки він вирішив залишитися.
В Білорусі, незважаючи на загрозу, потрапив під кримінальний переслід.
Американські експерти, з якими поспілкувався «Голос Америки», вітають цьогорічний вибір Нобелівського комітету і вважають, що це свідчить про визнання важливості захисту цінностей свободи і прав людини і засудження кремлівської агресії.
It is underscoring that
Ця нагорода відзначила тих, хто бореться за права людини, свободу преси, свободу слова, свободу зібрань, усі універсальні цінності. Це не американські цінності, це не західні цінності, це загальнолюдські цінності. І Нобелівський комітет визнає це, визнає важливість цих цінностей, а також визнає героїчну та сміливу роботу цих людей та цих організацій.
of these individuals and of these organizations.
It shows that the public opinion in the West.
Це свідчить про те, що громадська думка, зокрема на Заході, але й в інших країнах також, дуже підтримує суверенітет та цілісність України, а також виступає проти російської агресивної війни в Україні. І це свідчить про те, що Нобелівський комітет усвідомлює центральну та ключову роль жорстокості та агресії Кремля в усіх цих трьох державах. Те, що вони відзначили три країни, насправді важливо. Це рішуче засудження того, що робить Кремль. Також це має бути сигналом для думаючих росіян про те, яке місце вони займають у цій ситуації.